Добрий день, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Незвичайний він артист, акробат, еквілібрист, він борець, дресирувальник, майстер розважальних жанрів. Як щось скаже, зал сміється. Відгадали, як він зветься? Відгадали, хто це? Так, звичайно, це клоун. Подивіться на нашу іграшку. Скажіть мені, будь ласка, він сумний чи веселий клоун? Так, до нас завітав сьогодні веселий клоун. А скажіть мені, чи відрізняється клоун від інших артистів цирку? Так, у нього незвичний костюм. У нього є перука, руда перука. Як зазвичай на обличчі у нього ніс червоний, посмішка велика, веселі очі. Подивіться на цей яскравий костюм. Він поділений на дві частини. Одна частина червона, друга частина жовта. І у нього кумедні різнокольорові черевики. Що вміє робити клоун? Якщо ви слухали уважно загадку, ви зрозуміли, що він може дресирувати, він може бути дресирувальником, він може бути жонгльором, він навіть може бути борцем та еквілібристом. Він може робити все-все у цирку. І зараз ми з вами спробуємо його намалювати.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Спочатку ми беремо простий олівець і малюємо основу. Нам потрібно намалювати голову, вона має овальну форму. Потім малюємо шию, малюємо плечі, малюємо тулуб, від тулуба ноги. Так, а ручки піднімаємо догори, він у нас буде жонглювати. Ручки догори піднімаємо. Так. Приготуємо спочатку фарби. В кожну, в кожну, в кожну баночку з фарбочкою ми додаємо водичку, хай вона поп'є, намокне, нам потрібна вона була. Для того, щоб намалювати обличчя, приготуємо спочатку. Ми з вами розмішаємо, з'єднаємо білу фарбу. Нам потрібно дуже з вами буде якесь блюдце. Так, наберемо червону фарбу, з'єднаємо, щоб отримати рожеву. І малюємо з вами рожеве обличчя клоуна.
Так, поки воно висихає, ми малюємо з вами костюм. Різнокольоровий. Так, спочатку малюємо з вами червону сторону. Набираємо фарбу. Так. Малюємо ручку. На плече з'єднаємо тулуб і ніжку. Так, це у нас буде одна сторона. Так, миємо пензлика і малюємо жовту сторону. Так, ручка, плече, тулуб з'єднаємо, ніжки. Тепер, подивіться, шийка у нас тоненька, нам потрібно намалювати комірець, нам потрібно намалювати чоботи, ручки, шапочку і перуку. У нас залишилось з вами рожевий колір, намалюємо ручки, кулачки, кулачки. Так, хай висихає, а поки що ми з вами намалюємо, як він жонглює різнокольоровими м'ячиками. Будемо малювати різнокольорові йому чобітки, чобітки чи черевички. Малюємо кумедні, великі. Ось такі у нього хай буде чобітки на підборах. Ось такий у мене вийшов кумедний і веселий клоун. Чекаю на ваші малюнки. До побачення!